Я йду крізь бурю, мов крізь подих долі. Мій крок, як виклик темряві журбі. Залиті сльозами мої поля й околі, але в душі гориш ти, як вогонь в тиші. Твоє ім'я шепоче ніч у снах, твоє тепло, мов весни перше листя. Крізь кам'яний холодний страх я бачу світло, це твоє обличчя. Між нами стіни, шторми, льоди, та серце компас в бурі цій шалені. Я не спинюсь, допоки ти не скажеш: я тут, я твоя, я в тобі. Я докопаюсь до твоєї суті, як археолог крізь віки, крізь пил. Зітру всі шрами, всі забуті рути, щоб ти мене в собі відкрила. Я розплавлю всі льоди й кайдани, я розірву мовчання, як шовк, бо ти як полум'я у склянці крижаній, а я той, хто її розколов. Через бурі, крізь вітри, крізь болі, сльози, втрати, сни. Я йду до тебе, бо ти мій дім, і я вогонь, що палить дим. Твоя душа, як океан без меж, та я той човен, що не боїться хвиль. І кожен твій мовчазний жест я чую, мов пісню в полі лілей. Твої думки, мов зорі в висоті, я їх щитую по одній з ночі. І навіть якщо ти десь в темноті, я розірву всі згубні пророчі. Бо ти, мов весна у грудневій імлі, а я як сонце, що ламає кригу. Ти як квітка в сніговій петлі, я зірву лід, щоб звільнити ніжність. Я докопаюсь до твоєї суті, я мов шахтар у серці тьми. З кожним ударом, з кожним звуком я ближче до тебе, ніж будь-коли. Я перепливу всі моря і ріки, я зійду на вершини твоїх страхів, бо в тобі є сила, в тобі є ліки, що лікують мій світ без барв. І ти як дощ у пустелі серця, як сонце в очах самоти. Я за тобою піду до безконечності, навіть у край, де згасли мости. Навіть як світ згорить без сліду, навіть як небо впаде на плечі, я підіймусь, я стану криком в тиші, де ніч усе стерла навічно, бо ти мов зоря, що впала з неба і залишила в мені свій жар. Я тебе не відпущу, не здамся, я той, хто з пітьми створює дар. Я докопаюсь до твоєї суті, я докопаюсь до твого серця, розірву все, що між нами буде, і стану дотиком твого тепла. Я зітру льодові спогади, страхи, я скажу: ти в мені як життя, і ти відповіси мовчки крізь сльози. Я чекала тебе назавжди навмання, бо ми як день і ніч у промені, де світ знову народжується в слові. Я твій голос, а ти мій вогонь, і разом ми пісня любові.